Привіт. Буду пробувати ось такий насосик для дефлегмації. Він по паспорту має десь літр півтора на хвилину. Тобто це має бути не забагато, як це було з нашим звичайним насосиком. Зараз підключив його в систему, заповнив там трошки водою, поставив дві заглушки на вході та на виході. Ось. Вода там заперта. І даю напругу. Ось такий регульований в мене є перетворювач напруги. Так. Кручу і дивлюсь. Додаю потрохи напругу. Пішов. Так, ще раз. Ось насосик зараз стартане. Стартанув. Стартує десь на 2,7. На 2,7. І дуже помалу дає воду, це добре. А якщо тягнути в зворотному напрямку, то він стане десь на 2,5, мабуть. Став. Так, на 2,4 він став. Добре. Зараз подивимось, як він реагує на зміну напруги. Це 3,5. Помітно, що росте потік води. 3,9, 4, 5 вольт зовсім добре. Добре, що там є повітря, бо допомагає добре бачити, як вода йде. Тобто на 5 вольтах він вже дуже добре крутить воду. 6 вольт. 7. 8. Ну добре. Я бачу, що керується і є надія, що він добре буде працювати з малюком. Тому буду заканчуватися. Так, вже щоб двічі не знімати, в цьому дистиляторі є три місця для виміру температури. Перше, ось воно з силіконкою. Це для виміру температури пари, це відкрита гільза, вона не зачинена, тому силікон. Ходить і треба запхати туди, щоб зайшло ось так, разом з кембриком. Це перше. Друге є місце на виході води. Тут півдюйма, а зверху я зробив вхід для датчика. Це гільза закрита. Тобто вода звідси не йде, тут нічого не треба уплотняти. І третя, мабуть, найнезвичніша.
Ось тут де це подача води, а це дихальна трубка, то, що я колись називав поросячий хвістик. Ось тут є ще гільза, вона для контролю достатньості охолодження. Буде не вистачати води, звідси піде пара, не вистачати охолодження, звідси піде пара на вихід, і наш датчик побачить, скільки там 50 градусів, і зупинить нашу росу. Дякую.